Тут товстолоби хрещений, дивіться, на які апарати стоять.
Так я ж запускав їх в тому году. То це ж не вручну в'язано.
І цим ось, бачите? Валком наче лежить. Один ось, другий. І ти теж хочеш, да? І тебе теж треба забрати з собою? Ну, пішли. Так, колеги, всім привіт, всім мої вітання. Сьогодні буде таке різноманітне відео. Значить, трішки його якби зробимо інший контент. Значить, вчора ми з хрещеним ходили на наше місцеве болото, в якому в минулому році дуже сильно вода піднялась, а на літо вона дуже сильно опустилася. Ну, а тут якби і таких опадів не було великих, ні снігу, ні дощу, і вода в нас знову піднялась. Вчора пішли, прорізали дві лунки, дучки, лунки, ополонки, хто як каже. І на вечір повспливали там карасики невеличкі такі. Ну і думаємо, що зараз ми підемо на більше плесо, у нас там є. Проріжемо там луночки ці і подивимось, чи є взагалі там риба. Ну, карась сам по собі він який. Він то живучий, він замулиться отуди у цю, у муляку і буде жити там 100 років. Так що зараз подивимось. Ну і сама крига сантиметрів, скільки, хрещений, вчора була? Сантиметрів десь 20, да?
18-20, да.
Вам у цьому, в Тіктоці ваш товариш передавав привіт з Пасківщини.
А, Ванька?
Ванька, да.
А як же його фамілія? Забув. Так, хрещеник, бери тую агрегат.
Так. Да, беремо ще пилку, будемо розпилювати отаким агрегатом. Ну і покажемо, що у нас із цього вийде. Ну а тут ось робота для арпала намічається. Одна із робіт.
Давай хоч.
Так, друзі, дивіться, що нам кроти ось поробили на люцерки. Хто його знає, що тепер з ним робить. Чи його переорювати по новій щось сіяти, чи хто його зна, дивіться ж. Ужас. <laughs> Так.
Короче, давай, щоб ти був легше.
Давайте я перший піду.
Да, давай тобі сокиру, а мені давай пилку, бо ти йдеш перший.
Я. <laughs> Давайте, да. Так.
Так, пицак на мене.
Десь отут був проход. Отак десь. О, туди, мабуть, видніше.
Ні, ні, Вітя, отако печи.
А, підождіть, ось щось, мабуть.
Да, отако печи.
Ну, це ми шукаємо приключення, да, на свою.
На свою голову.
І на задницю теж.
Тут і води немає.
Так.
Так тут хрещений хтось ходив.
А так ось гілля, ось кладка.
Да, отож там кладка була, а отут ось, бачите, оце плесо. Так, Ральф, що ти? Нема нікого тут злодіїв. Та хрещений можете йти спокійно.
Я з Юрком балакав, да каже, перезвониш мені.
<laughs> Чи ми живі тут осталися?
Кажу, їдь, їдь, кажу.
<laughs>
Я буду вас і знімати, сміятися, ви кажу. А так бачиш.
Воно тут заросло. Воно було аж до того високого очерету. Тут такі карасі, пам'ятаєте, які тут карасі ловилися?
Та ти що? Так, я тобі кажу. Йоли-пали. А ось хто розчищав.
Та тут. А? Оце ж хто знає, йдемте подивимося. Хтось ходив, бачите ось?
Оце ж йшов онук мій і два шараї.
Ага. Ага.
Оце сюдою. Вони на кожного заходили. Та вони хотіли, мабуть, тут. А що це за деревина?
Оце ж ось, дивіться, теж кладка була, помните?
Ні.
Ось воно стоїть. Та тут сантиметрів 20.
Та ні. Там так само.
Давайте десь, якщо це кладка тут була. Та отут десь.
Тут саме глибше, отут, бо очерету ж немає.
Отут, да. Отут давайте й пильнем.
О, або нема очерету, тут також ще штук дві.
Да. Або одну тут, а одну десь трошки, може, ближче до очерету. Чи. Я просто не пам'ятаю, де тут яма. Воно все так заросло.
Ну там, де очерету нема, мені кажеться, тут саме глибше.
Ну давайте, да. Попробуємо.
Отаку одну.
Да, давайте так. Та хоч трохи кисню дамо рибі. Ральф.
Так. Тепер цей. А ну.
Тепер.
Тепер давайте, наверно, цим сокирою.
Да, так само, як той.
Так, а ну на хрещений подержить, щоб я її не де, бо кармани не застібаються, да.
Не уронили, ге?
Запах, якого цього пішов.
Ні, тут, наверное, чисть. Вітя, Вітя. А, ти хочеш пустити?
Я хотів, чи ж там кусками, да?
Під лід? Пробуй під лід. Пробуй. А ну пробуй під лід, тут, наверно, глибоко. А ну пробуй. Чи вона влізе?
О, дивіться.
Уже один є.
<laughs> Вже один ось карасик є.
Хай живе, напевно.
Мальочок. Да. Ні, наверно, хрещений не пущу, наверно, я його під лід.
Ні? Давай ти ще раз.
Не хоче. Так.
І там отаких ото. О, тепер пустиш. Так, ну все.
Не хоче. А може ми його іще раз отак, да, повитягуємо зараз.
Як хочеш. Не витягуй, Вітя.
Не витягувати?
Ні, туди пішов.
А ну, зараз попробуємо. Ого.
Та туди. Дивись, сука.
Ой, ще ось виплив.
Ні, то він. А, ні, два.
Ні, ось.
Я погано, погано розпиляв я.
Опа. О. Та тут сантиметрів 20 железно.
Да. О, так тут землі не видно.
Тут глибше.
Ну, все трошки.
Тут чистіша набагато вода. Ще може пускати його туди під лід.
Хай нафіга ти тягаєш.
Отак його туди. Оп. Ну, а ці менші можна повитягувати.
Так?
А тепер всім ось нашим <laughs> казали у тіктокі браконьєри.
Да.
Це не браконьєри, це ми отак робимо.
Екологію.
Маленький льод оцей, що остався.
Його поламаєш.
Карасі не витягнули.
Тут цією тільки цих ракушок ловить.
А яка там грузоподйомність питати?
Ой, хрещений, я даже не готовий сказати, десь карасик. Ага.
Ага, попливе.
Мертвий, замерз.
А,
Замерз. Так.
бідний він дихає, там нам треба було раніше прийти. А ну що в них яка там глибина?
А воно. Так, а ну зараз ми її розмотаємо.
О, так
О, дивіться, я вам зараз покажу, яка вона.
це точно браконьєри.
Та можна тут самі втягати.
О, це точно браконьєри.
<laughs> Так, зараз ми ручкою. Отак.
О,
О, тут уже це не мул, це чисто вода.
60.
Ну, по коліна.
Вище коліна.
Трошки вище коліна. Але все рівно тоді води взагалі ж не було.
А ну-ка на то.
Так, а ну зараз давайте шурнемо тут, а подивимося, що воно.
Ну-ка ми тільки самі вип'ємо.
Та тут я не думаю, що карась якийсь крупний є, але все рівно треба його прочистити. Ну, я думаю, підійде. Вони воздух почують, їм буде набагато легше.
Давай, наверное, оту ще одну, біля очерету.
Отам десь, да?
Да, отак.
Давайте там, да.
А ну-ка на, прячу карман.
Так, ага. А тут хай тепер повітря їм піде і буде красота. Зараз вам покажу товщину.
Ну, дивись, тут наверное, а то по центру. Ось по центру, очеретом він дише, давай по центру.
Да, давайте. Давайте, да. Так, зараз. Опа. Товщина льоду. Рука. <laughs> Телефон, да? Скільки там iPhone 12? Вище, ніж iPhone. <laughs> Давай. Ні, не хочеш. Неси. Не хочеш? Ні, холодне. <laughs> Так, а тепер його що витягнеться, а що під лід. Хрещений шурує третю. Так, є. Що тут по глибині? Та я думаю, так само, як і там. А ну щас. Ну да. Плюс-мінус. Да, це такий підсак. Точно тільки ракушок ловить. Ральф, тут цікавого нема нічого. Чи ти хочеш допомогти? О.
Да, лід такий самий, що там, що тут.
Да, гарний льот. Так, а ну. О, пошов. Ціленький пошов. Красота. Так. Ти вже втомився, да, Ральф? Гулять з нами.
Запустили?
Да, я його туди цілим. Та ну що, трохи і дали цього воздуху їм, да?
Да ти що, воняє страшно, як вода.
Угу.
Їбать, вона он плаває.
Плавай, да?
Да.
Так що.
Батько, ти казав, його там оце є.
Ага. Ну, кладка ось, це, не Серега робив. Бо ми робили десь отам.
А, це ж у його городу.
Да, десь отам у нас була.
А то на подальше.
Позаростало вже все. Ну, прошлою весною тут води було. Ну, гарантія десь, да, на метр більше.
О, да, бій.
Весною.
Ні, десь на метр десь.
Але впала літом. Ну, а зараз опять. Опять піднялась. Хоча, значно, таких же ж дощів, ні снігів, нічого не було, але рівень води є. Так що, можливо, якийсь карась тут і виживе. Може хтось кинув, а може виросло. Тут аж води не було скільки год. От як засуха була, може десь щось і виросло.
Будь да.
А це таке щось похоже на цей. На родничок такий слід. А ну хто може знає, хай напише в коментарях.
Пролизана якась.
Пролизана, да, таке щось. Може й родник.
Ну це ж на Шанхаї, там мороднички.
Там багато їх. Ото туди.
Да. Опарі.
Да. Це карасик, да, цей плаває. Ага, ось.
Куди він за той забився.
Куди він забив сюди? Пливи. Пливи, рости.
Помни нашу доброту, пецака яка, а ти маленький.
<laughs> А тут же ж, це який десь 2005, наверно, 7 год. Які тут карасі. Да чорні такі, знаєте, болотяні. Аж золоті такі. Оце ж тут кладка була, і там десь одна була. Потім десь хлопці, отам ще, наверно, Саня Стригун робив, щось теж було.
А теж кладка.
У діда Грицька ж лодка там стояла. Та тут, а ятерів скільки тут стояло.
Оце ж ми тут ятері ставили. Це стільки плавали, да.
Отут, да? Оце ж воно все отаке було аж туди. Ото. Ну, а зараз все позаростало.
Заростало.
Я пам'ятаю, з оцих кладок ми кидали десь удочки, оце десь плюс-мінус на оце місце. І тут, ну, синьки ж ото є, і тоді ж не було. А карасі здорові.
Ну, я цю ж донку я тут не ловив, не удочкою, не донкою.
Ми ото оттуда донку кидали, з того берега.
А ятері ставили. Позаростало.
Да.
Скільки вже год пройшло води.
Да. Так що залишилось.
Ну тут болото, тут починаєш дучки, і дучка до самого ставка.
Да. Оце тут таке місце, ну бачите, очерет тут здоровий. Там хто його знайшов? Ну, мов плавун якийсь чи що воно там.
А зовсім не та марка очерет.
І той не той же ж очерет, бачите, він високий і такий товстий.
А йдемо туди сходимо.
Куди?
От і далі, до того очерету. Що там воно тут?
Так, ідемте.
Цікаво.
Ральф, а ну йди в розвідку, ти перший йди, щоб дикий кабан не виліз.
Да, я пугаєш, да.
<laughs>
Кабана випужають.
Оце що за її пробили тут.
Ну да, хтось ходив.
Хто дивиться ходив, а саме.
Це ж ми йшли десь тут.
Так, ми вже на цьому місці третій раз. Що ми крутимося?
<laughs> Так, куди нам лучше йти?
Що? Да, наверное, не йдемо.
А он, дивіться, нора цього андатри, навірно, чи гніздо.
Опана, да.
Бачите, ну йдемо та сходимо, подивимось. Це сьогодні.
Це раз свіже, а?
Та Ральф, мабуть, ходив. Ральф, це ти ходив? Воно як танк.
Да, тут є хату.
Андатра, да?
Да.
Ага. А раніше їх скільки було, капець просто.
І ти бачиш, почистив собі хату.
Угу. Угу.
А може він тут і живе. А нема тут, да він спить, мабуть, зараз.
Ральф, а ну провір, що там є.
Це ж воно не бабак.
Та ні. А ну провір. А ну що там є? Воно нора якась, диви. Воно. А ну що там? А ну рийни. А ну, попробуй. А ну хто там?
Є там живність? А ну провір, провір.
Та, правильно.
О!
<laughs> Провірив.
Вирос собі, правильно.
<laughs> Який ти безкультурний, Ральф. <laughs> Все, пішли, хай живе, хай спить, хто там є. Пішли.
Ось щось є.
Ну так, да, хтось, напевно, або може хтось лисиця ходила, да.
Помітив територію.
Реп'яхів вже насиплявся на себе.
Та я думаю, тут вони трохи пісні.
Чи приплила рибка чи ні. Але сьогодні, от бачите, вже земля така, більш мокріша. Сьогодні, мабуть, плюс 2 чи скільки.
От та є.
От та є все, да. Ральфуша, давай, пішли. Так, це я показував тут осінню, що вода була, а що там? Це ми сюди колись. Та як колись? 3 сезони назад, да? Трактором їздили сюди.
Два. А подожди.
Ну, у 21-му останній, да?
Війна почалася, ми ще їздили.
У 22-му їздили ще.
Да.
Ще, значить, їздили, да.
22-му їздили ми.
А тоді вода як пішла і.
У 23-й пішла вода.
Да, і на цьому наша їздовня сюди закінчилась. Так, ми ось вчора тут пробили дві луночки. Хрещений, як правильно? Лунка, ополонка, як?
Було б цього взяти.
А, дивіться, воно шевелиться скільки.
Ой-ой-ой.
Дивіться, да.
Тут страшне. А ну-ка давай потихеньку, потихеньку.
Стоять воно.
Тут по пів кіла запросто.
Так. <laughs> Тут товстолоби, хрещений, дивіться, на які апарати стоять.
Так я запускав їх в тому году. Ой-ой-ой.
Ну, дивіться, хоч, бачите, води не було, а скільки стоїть малька.
Лежать ось пов'язане.
Так ніфіга собі.
Йо. Так дивіться, да. Хтось в'язав снопи отакі. Ось.
А й пов'язані.
Дивіться, шпагатиком хтось зв'язав. Так, в'язали наче не цим, дивіться.
Да що воно механічно якось.
А хто зна. І чимало ж дивіться, скільки нав'язано ось.
Це ж не вручну в'язано.
І цим ось, бачите? Валком наче лежить. Один ось, другий.
Це спеціальний якийсь агрегат, мабуть.
Може собі хтось хату хоче накрити.
Так як, може бути.
А може хтось хоче цей, як ви казали?
Капусту посади, так зараз влаги ж нема, так а тут приукуратить і капуста буде.
Бар, може хтось хоче зробити у старовинному стилі, да, кришу хоче накрити.
Я чуєш? А що? Ну, механічно.
Ну так, да, я ж кажу, що узолок такий, як на пресі, поняли оце? Да?
Да. На що за той?
І чимало ж дивіться, це ж хтось займався, скільки
Сотих 20.
робив.
Так ж тільки перевело время і не то, і не забрало.
Ну да. Інтересно, може хтось знає, для чого це ну, робили таке, напишіть. Просто цікаво, куди його використовувати. Ну, я бачу це, що тільки, ну, декоративному десь якомусь варіанті, типу кришу накрити або щось типу того. Більших інших варіантів я не знаю. Ральф. Ральф. Ральф.
І диви, як воно йшло. Ось колеса,
Да, ось одне колесо, а ось друге. Але ж і бачите, і вода ж є тут була. Ну, таке.
повний привод, мабуть.
І десь воно кудись їхало, там в очерета я бачив. Чи може далі туди десь? Отак разок проїжджало, да.
І ще.
Пішли. Пішли.
А куди і ми йшли? А йдемо туди, може, вийдемо.
Куди, хрещений? Туди? Ідемте.
Туди на гору.
Пішли з нами.
А ми там не піднесли. Це таке механічно, йолки-палки. Раз і зав'язало.
Да, це вручну попробуйте, скільки його це.
Та ні.
Ні-ні-ні, це хтось стільки якийсь апарат був. Кукурузу в'язали, да?
І кукурузу в'язали, крутеликом.
Ага. Та раніше ж бачено, не було таких не шпагатів тих, да, люди обходилися тим, чим можна. І тут ось ж теж.
Оця водичка стояла. Ну, це ж, мабуть, в тому году.
Ну, це ще, да, весною, мабуть. Та вона весною взагалі туди не настояла. Бо рязка вона аж там була.
Ну, що воно пропустить? А,
Я думаю, хрещени, знаєте що, аби якісь роднички пооткривалися хоч трошки, вода б тут стояла постійно.
якби сюди кілограм хоча б 50 запустити товстолоба в білого амура, було б хорошо.
О, да.
Оце от то почати тако запустити, і вони б отам запустити.
Вони потихеньку б його жували б, да?
І було б хорошо.
Так це можна було б тут оце робити. Відкриття рибалки. <laughs> Хай би люди внесок в силу робили б. <laughs>
Да, тільки да, заїзду туди, я там колючу проволоку. А туди не треба.
Да, бо, да, от сюдою. <laughs> Ну то ж все, жарти.
Да.
Бо ще хтось неправильно зрозуміє. Ральф, що там, риба є? Ось, о, диви, що яка іграшка є для тебе, диви. Хочеш? А ну, давай ось. Раз. Щас побіжить. <laughs> Та вона здорова, не неси її, вона тобі не нужна. Ти її не донесеш, пішли.
А Ванька, чуєш, хрещеник, а Ванька Скопич, то взагалі рибак. Рибак, охотник.
Із Пасківщини, да? Ну, він побачить відео.
Да. Да. Ванька Скопич, короче, тьоска, приїжджай.
Да. <laughs> Ось, о, дивіться, які у нас тут білі амури плавають.
Ні, так чуєш, тільки що ось той.
А ось, ось.
Он дихнув. Бубулька така вийшла.
Та ось стоять маленькі, дивіться. Ось. Карасик.
Та кажи, товстолоб.
<laughs> Краль, ти бачив? Ось сюди який карасик ось плаває. Воно, бачив? Ні, ти що, не можна його їсти. Хай плаває. Хай живе.
Я так вони вже проворні, вже то набралися здоров'я.
Уже таки да. Ось щось крупненький стоїть теж.
Бачу.
О.
Крупний, е?
Та такий, да. І шустрий. Гасає. Десь пішов.
Дихнув.
Ось ось теж стоїть.
Ти бачив, не подумав. Ну це ж я бачу, я думав, оце в тому році, щоб донку кинуть. Не було б риби.
А, сюди? Та я думаю, була б.
Була б, ге?
Я думаю, була б. На цей рік, якщо вода буде, вона ще підросте. О. Та я думаю, морозу великого не буде.
Да вже все, ну, що таке.
Воно цей. Да. Трішки повітря їм дали, так що отак. А ось що це гніздо якесь.
Да? Помет.
Хтось зробив якесь гніздо. Хтось сидів, якась птичка сиділа.
Бачу, помет же.
Угу. Це значить що? Значить, оце на цьому уровні була вода, да, хрещений, виходить?
Да.
Це ось плюс до цього ж ще.
Над водою.
Плюс до коліна десь.
Над водою. Бачите, дикі утки літають.